Режим Януковича зазнав краху, але чиновники, які побудували кар'єру, співпрацюючи зі злочинною владою, нікуди не ділися. Ба більше, захопили із собою у відставку разом з бюстом Яника мішки грошей і зараз живуть своє краще життя. Найяскравіший приклад – колишній начальник податкової міліції Андрій Головач. Це той, кого в далекому 2016-му обіцяв посадити сам екс-генпрокурор Луценко.
І Головач, і інші діячі, які ще в нас попереду, а їх буде декілька десятків, будуть відповідати і тюремним терміном, і повною конфіскацією майна.
Що змінилося з того часу? Спойлер, Головач не просто не відбув покарання, його навіть визнали невинуватим. А у власності залишились активи, на які чесно заробити на державній службі видається майже неможливим. Власне елітне котеджне містечко під Києвом, нерухомість в центрі столиці, частка арени Сіті та віджатий завод у Смілі. Усе це неофіційні здобутки експодатківця. Як поживають люстровані чини, розкажемо вам сьогодні. З вас поки вподобайка під відео та підписка на канал. Не перемикайтеся, буде цікаво.